Мені інколи здається, що ця тема з консульствами і припиненням консульських послуг за кордоном ніколи не закінчиться.
Зокрема, про ем, Варшавський майдан українців, давайте так його назвемо, тому що ем зе ес, кажуть, незаконно зупинило надання консульських послуг.
Їй, короче, і тут Майдан, короче, сниться, і Подоляку. Майдан три, Майдан три, куди не глянь, Майдан три і ПСО.
Принаймні так кажуть в Комітеті нацбезпеки України. Дехто каже про те, що таким чином Україна мститься, називається дрібною помстою, популізмом. Я про невидачу паспортів, закордонних паспортів за кордоном чоловікам, які
Причому тут вона сама каже, що чоловіки обурені не припиненням консульських послуг, чоловіки обурені не видачею паспортів, за які вони заплатили по сто п'ятдесят баксів. Це якась схема гопнічества з дев'яностих, коли ти зібрав бабки, а тоді, короче, потерявся.
відповідно другий день протестують проти цього в Польщі. Закон нібито ще не запрацював, тому що має запрацювати з вісімнадцятого травня. Оновити свої дані в Т Ц К дистанційно вони не можуть. Тому давайте будемо прояснювати, що ж відбувається насправді. Це помста України чи щось інше?
Тобто, короче, чоловіки нічого не можуть зробити, закон не працює, бабки заплачені, паспортів нема.
Перше, немає ніякого Варшавського майдану. Є просто люди, які втекли, вони мали право це зробити, певно, законно і незаконно, тому що страх
І тут Міша, Міша, нібито він представник офісу президента, і Міша починає нести таку херню. Всі ухилянти, всі втікачі. Просто всі, хто прийшли зробити там паспорт, вони всі втекли незаконно.
зрозумілий для мене. Але, і тепер я повернусь, не може бути ніякої помсти України. Україна – це держава, яка має сьогодні війну на своїй території, захищає себе і має абсолютно право використовувати будь-які механізми, щоб збільшити свої шанси на виживання. І тому держава працює виключно в рамках своїх повноважень, в тому
І як Україна збільшує свої шанси на виживання, не видаючи паспорти громадянам або а, відміняючи консульські послуги громадянам? Яка схема підвищення шансів на виживання, а, роблячи те, те, що ви зробили? Міша, стільки питань, а нема відповідей.
числі, тому що будь-який громадянин України, навіть якщо він незаконно втік на початку війни, він має
А якщо законно і не на початку війни, а десять років тому? Типа пошел он нахер?
певні обов'язки. І держава наполягає на тому, щоб окрім права використовувати сервісні послуги держави, про це, до речі, міністр закордонних справ достатньо Мені здається, чітко, конкретно заявив. Він ще має усвідомити свої обов'язки чи прийняти для себе відповідні рішення. Я маю на увазі громадянин України. Як він ці рішення буде приймати, це вже його е, справа. А держава не має йти на зустріч. Я не розумію ці всі популістські навпаки, оці всі популістські розмови про те, що держава може там щось робити, не може, може виконувати певні сервісні функції через Д П документ, чи через консулати, чи не може, і так далі. Держава може прийняти будь-яке рішення, виходячи з необхідності, ще раз, виживання. У нас велика масштабна війна. І в нас з вами там е, велика кількість людей, які зі своїх міркувань, тому що це не їх країна, вони не хочуть за цю країну нічого там віддавати, вона нічого для них не зробила, вони виїхали. Знову ж таки, підкреслюю, я не оцінюю суб'єктивні підстави для виїзду з країни. Да? Ну, хтось боїться, це, це зрозуміло.
Суб'єктивні підстави. Тільки що сказав, що всі ухилянти і всі, коротше, виїхали незаконно. А ті, хто законно виїхали. Я не оцінюю, але всі ухилянти, коротше.
Законно, незаконно, але я не хочу, щоб з країни, да? Ну, хтось боїться, це, це зрозуміло. Законно, незаконно, але я не хочу,
Законно, незаконно, кого вообще ебет?
щоб засуджували державу, яка шукає будь-які механізми свого виживання і використовує ці механізми. Є роз'яснення, є певні роз'яснення від Міністерства закордонних справ, як будуть працювати консулати. Є роз'яснення, що після вісімнадцятого травня, коли буде вже діяти в повному обсязі закон про мобілізацію, буде зрозуміло, як будуть працювати консульські служби. А, є очевидне роз'яснення, що сервіс призупинений щодо, щодо а, дистанційного отримання певних документів. Це нормально, дистанційно, це ж послуга. Це ж не
Певних документів, всіх документів.
обов'язок держави це робити, це послуга. І держава зупиняє цю послугу, виходячи з того, що а, громадяни
То воювати – це обов'язок, а документи – це послуга.
зупинили свої обов'язки перед державою, певні громадяни. І це нормально. І тому я б радив спокійно до цього ставитись. Спокійно ставитись. Ще раз, перше, безумовно, я буду на боці держави, яка захищає. І, безумовно, я буду на боці людей, які знаходяться всі ці два і більше років на території України. І виконують там хтось на передньому краї, хтось в тилу, хтось волонтерить. І це величезні, з великими серцями люди. А, третє, і я буду негативно ставитись до всіх тих, хто ображає цих людей, хто хоче залишатись на території інших країн і поводити себе так, як він поводиться. Ну, тобто, не донатів, не економічної допомоги, не протестів на вулицях інших країн, коли нам потрібна була допомога, а
Ну, як тобі сказати, Міш, тепер ви не побачите ні донатів, ні протестів і взагалі нічого. Ну, ну це ж, це ж об'єктивна реальність. Ви так кажете, що типа ми маємо як країна робити все для виживання, <laughs> тому ми зробимо якусь хуєту, яка нам краще не зробить ні разу, а тільки зробить гірше. Це якийсь, це якийсь сюрреалізм. У вас є там аналітики, радники якісь, ну, ну поясніть це рішення. Ну просто не, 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 не так, як Кулеба вийшов і сказав, от ми це зробили, тому що ми там не будемо а, типа, поставляти послуги людям, які, коротше, виїхали за кордон. А яка логіка за цим рішенням? Ви очікуєте, що ці люди повернуться, або ви очікуєте, що цих людей почне там Польща ловити, І повертати в Україну? Ну, давайте ми спробуємо пожити в вашій реальності розових поні. Давайте скажемо, що Польща або всі країни Євросоюзу, от вони вирішили просто схопити всіх чоловіків, які виїхали після двадцять другого лютого, і спробуємо цих чоловіків відправити на фронт. Як ви думаєте, скільки у вас буде С З Ч? дев'яносто відсотків чи дев'яносто дев'ять відсотків?
Акцій, маніфестацій, ні бажання е, якось інакше допомогти країні, ні бажання повернутись попри свій страх і виконати певний обов'язок. Ну як можна відноситись до цих людей? І якщо
Міша, який нахер страх? Ну, який, який в пенс... Ні в кого, ну, блін. Я з ким не розмовляв, ні в кого нема страху. Ті, хто виїхали давно, ті, хто виїхали незаконно, ті, хто виїхали законно, ніхто не казав про страх. Ну, люди просто бачили це вже давно, вони виїхали, вони сказали, я не хочу мати нічого спільного з цією країною. Вона зміша мене з гівном в будь-якому випадку. Вони виїхали, тепер вони такі а, відкривають, коротше, твіттери, такі, о, а я ж казав, я ж казав, що країна змішає мене з гімном. Ну, типа...
Якщо хтось в, на території України, виходячи з популістських міркувань, ми будемо захищати людей, тому що ми їх втратимо. Ці люди вже самі себе втратили на даному етапі. Може, потім вони усвідомлять, що таке рідна країна, да? Що таке країна, в якій народився ти, твої батьки, яка в будь-якому випадку зробила з тебе ту людину, якою ти є. І повернуться. Але сьогодні говорити про те, що ми когось втрачаємо, не втрачаємо, всі,
Знаєш, в чому проблема, Міш? Проблема в тому, що от та країна, в якій я народився, вона зробила мене тим, ким я є. От та країна, в якій я народився і жив, вона мене зробила людиною, яка не хоче ту країну захищати. От саме та країна, в якій я народився і виживав весь цей час, коли я там був, вона зробила з мене людину, яка в результаті не хоче захищати ту країну. Я тобі поясню аналогією, що Україна – це як мамка, яка мене била, коли я був дитиною, просто кожен божий день. Просто лупила. Тепер я виріс, і я переїхав в інше місто, в іншу країну. Тепер ця мамка, коли вона вже стара і немощна, вона мені дзвонить і каже: ей, синочок, слухай, а ти ж мені там должен, бо я тебе народила. Така сама схема, Міш, така сама схема.
хто зацікавлений у виживанні України, знаходяться тут і зараз. І віддають попри страх. Багатьом страшно, але в нас діти тут знаходяться в Україні. Попри все. І тому треба ще раз
Такі дітей не буде. Такі дітей вивезуть. Просто люди, які це все бачать, вони дітей вивезуть, поки їм там не виповнилось вісімнадцять років. Чи ви забороните дітей вивозити також? Ну, ви можете, я знаю.
підкреслюю, спокійно ставитись до всіх цих проявів агресії. Мені було б Безумовно, більш цікаво, якби цим людям там на місці пояснювали, що немає питань. Приїдьте в Україну, там вирішите всі питання щодо постановки на, ну, на якісь там прокуратури і так далі, і тому подібне. Але є як є.
Приїдьте в Україну, він такий улибається. Приїдьте в Україну, вирішите вопроси. Ну ти чмо просто.
Є абсолютно компетентна позиція міністра, абсолютно компетентна і професійна позиція Міністерства закордонних справ. Треба дочекатись додаткових роз'яснень, коли буде працювати вже закон про мобілізацію, як будуть працювати консульські служби. І є абсолютно чітка позиція держави, дистанційних документів не буде. Будь ласка, приїздіть, отримайте ці документи на місці.
А, спитаю ще е, кілька поточнень з цього приводу. О, по-перше, знову ж таки, ми говоримо про те, що ми маємо бути об'єднаними, а, чи не роз'єднується ситуація зараз українців. А по-друге, чи вірите ви в те, що а, ті українці, які не зможуть отримати там послуг за кордоном, повернуться назад в Україну?
А все, що стосується повернення, неповернення, будемо обговорювати після війни в повному обсязі, шукати можливості, якщо хтось захоче повернутися з економічної
Так ви ж це зробили для того, щоб люди поверталися, оновлювали свої документи після війни. Та після війни нахер ви нікому не будете потрібні.
точки зору, будемо шукати ці можливості. Сьогодні говорити про повернення, люди, давайте, ну, я просто дуже люблю ілюзії. Люди втекли, вони не будуть повертатися сьогодні, вони не хочуть повертатися
Так якщо люди втекли, вони не будуть повертатись, то навіщо ви це робите? <laughs> Навіщо ви зробили таку схему? Ви і людей не можете повернути, і тепер люди стали вас ненавидіти більше. В чому логіка? Який кінцевий план, ребят?
сьогодні. Об'єднує це чи роз'єднує? А як можна об'єднати людей, які два роки на передньому краї знаходяться, без ротації як такої, і людину, яка ці два роки проводить десь там за кордоном, навіть, навіть не дотуючи українські збройні сили, не волонтерячи, ще раз, не проводячи там якісь важливі маніфестації, тиснучи на політичні еліти інших країн. Це ж теж робить Україна, правильно? Ті, хто тут знаходиться, вони тиснуть, вони проводять переговори. Тобто, яке тут об'єднання? Про що об'єднання? Що ці люди, які тихенько собі затаїлись там і отримували статус біженців, отримували певні кошти, почували себе в безпеці і так далі, вони якби хотіли бути об'єднаними, об'єднаними з тими, хто
Міша, коротше, звучить, як типа він завідує. Типа, оці люди, які виїхали, вони там, в них все класно, отримують кошти, отримали статус біженця, а от Мішу не випускають. І Міша просто тепер радується тому, що цим людям не будуть видавати паспорта. Чи може, чи може це буде нова тема, що, ну, як пам'ятаєте, коли Зеленський сказав, давайте ви не будете давати грошей нашим біженцям, давайте ви будете давати гроші нам, а біженцям ми їх самі будемо видавати. Можливо.
знаходиться під постійним обстрілами в Україні. Як ви собі це, ну, уявляєте? Де тут об'єднання? Об'єднання – це коли так, тобі страшно, ти якось виїхав, добре, розумію. Ти боїшся повернутися, добре, розумію, але ти активно займаєш проукраїнську позицію. Правильно? Є конкретні опції. Донати, маніфестації, тиск на політиків, лобізм, економіка, будь-що. Чому
Так ви ж згребли всіх під одне, коротше, ви всім це ці консульські послуги заборонили. А тепер ти кажеш, що є якісь люди, які, якщо типа донатять, то в них будуть консульські послуги чи що? Ну, ну ви ж заборонили всі, ви не розділяли на людей, ви навіть не розділяли на тих, хто виїхав незаконно, і тих, хто вже давно не живе в Україні.
Можна було б додати до нашої спроможності чинити спротив. Це ж правильно. І принаймні не ображати Україну. Принаймні не як от ми з вами побачили в Польщі, коли хтось там говорить, та йдіть ви самі свою Україну захищайте, хто вона для нас? Ну це ж образа. Пряма, це ж зразу що робить Російська Федерація? Масштабує це все. Ви розумієте, що вони роблять сьогодні?
Так ви придурки, ви створили це ІПСО, ви створили цей прикол, ви створили це розділення народу. Там сидить відділ, відділ ІПСО в Росії, який отримує там мільярдні бюджети, і вони не знають, куди дівати бабки, тому що вони просто відкривають YouTube канал Михайла Подоляка і такі: о! Михайло Подоляк разом з Кулебою, з всіми остальними розділяє Україну. Давайте просто це рознесемо і ампліфікуємо. І все. Їм не потрібно навіть нічого видумувати, Міша, ви самі все для них створюєте. Я не розумію, чому у вас в башки це просто, ну, не складається два плюс два, ребят, ну чесно.
Вони беруть і говорять, та яка там Україна? Та Путін правильно робить, що їх там вбиває. Нам ця країна не подобається. Вони паспорти українські викидають там, да, в смітники і так далі. Це є єдність, це про єдність вони говорять. Як тільки держава сказала, дивіться, не тільки права у вас є, а є ще й обов'язки. Знайдіть е, варіант, як ви ці обов'язки будете виконувати. Тому що держава сьогодні спливає кров'ю. Ну це очевидно. А вони замість цього що говорять? А що ми маємо з цією країною про щось там говорити? І так далі. Тому це не про єдність. Я ще раз, давайте без ілюзій, давайте так, от, от всі люди, які хочуть щось зробити, тому що і ті, які знаходяться в Україні, також може бути страшно, але вони знаходяться тут. І є люди, які повернулися, які злякались на початку, а потім повернулися. Багато таких людей є. Вони усвідомлюють, що так, страшно, так, є ризики, і ці ризики збільшуються, але це моя країна. Це країна, де мої діти будуть далі рости. Це країна, яка буде в історії вписана. А є хтось, хто її ображає. І тому я не хочу, щоб ми тут якраз таки велику дискусію навколо цього вибудовували, тому що це неправильна дискусія. Дискусія має бути така. Все, що можна, треба зробити сьогодні для України, щоб вона вижила. Виграла війну, обов'язково виграла. Все інше – це не про об'єднання, все інше – це фікція, це ілюзія.
А ще спитаю вас про звіт. Звіт від
Ну, мене єдине питання, ну якщо ви хотіли там щось зробити, а не простіше було б підняти ціни на ці консульські послуги там в десять разів? Просто щоб паспорт робили люди не за сто тридцять доларів, а за тисячу триста. І щоб оці дев'яносто відсотків накрутки, яка б була, ну, додавалась до кожної консульської послуги, вона просто йшла на зе ес у або там на ще щось. Не простіше було так зробити? Ну це б хоча б було справедливо, нормально і правильно. Але ж ви придурки, ви розізлили всіх, ви розділили країну на ухилянтів і на тих, хто не втік. І тепер Росія це все, коротше, стравлює в купу, вкидає ті робить вкиди в телеграми.
А ви сидите, і Міша намагається це виправдати якось. Ну, Міш, воно не працює. Всі твої аргументи, ну вони просто розбиваються, просто вщент.